Трамп вважає, що наступного понеділка, 17 березня, буде відомо більше інформації стосовно можливого припинення вогню. Про це він сказав, зокрема, в інтерв'ю журналістці Шерил Етісон. Ну і він сказав про те, що насправді ситуація зараз, на його думку, йде добре. Так само він сказав, що, як ви знаєте, у нас є угода про припинення вогню з українською стороною, і ми намагаємось досягти такої ж угоди з Росією. І я думаю, каже, і більше сподіваюся, що все буде нормально. Так само Володимир Зеленський коментував те, як сьогодні відбуваються переговори із Штатами. Він сказав, що американська пропозиція на столі, і Україна готова почати швидкий рух до завершення війни. Ну і такий меседж пролунав у його зверненні до громадян напередодні. Давайте почуємо.
Американська пропозиція безумовної тиші у небі, на морі та на фронті. Україна сприймає цю пропозицію. І з цього можемо розпочати швидкий рух до гарантованої безпеки, до завершення цієї війни, до надійного миру. Наші команди дуже добре попрацювали на зустрічі в Саудівській Аравії. Тривають контакти з американською стороною. Ми, українці, налаштовані дуже конструктивно. І важливо все ж дотиснути Росію до конструктиву, щоб закінчились всі ці російські маніпуляції, які можуть тільки затягнути війну.
Я тут також додам, що Дональд Трамп відмовився прямо відповідати на питання про заходи у відповідь на порушення припинення вогню Росією, але він вкотре заявив, що вірить у згоду Владіміра Путіна. Але досі не зрозумілий один важливий аспект – це гарантії безпеки. Відомо, що Зеленський раніше заявляв, що питання гарантій безпеки для України буде обговорюватись детальніше лише за умови 30-денної тиші на фронті. За його словами, цей період має бути використаний для того, щоб узгодити з союзниками конкретні кроки і формувати майбутні гарантії безпеки для України після війни. Гарантії безпеки, що цікаво, у цьому контексті хоче і Європа. І напередодні прозвучав цікавий заклик від президента Польщі Анджея Дуди. Він закликав Штати розмістити американську ядерну зброю на польській території, щоб стримувати майбутню російську агресію. Ну і тут, звісно, можна зрозуміти так само інші країни, тому що вони розуміють, що вся ця політика і диктатура Путіна, вона буде приводити лише до того, щоб якомога більше захопити земель. На що відповів і віце-президент США Джей Ді Венс. Він сказав, що він був би шокований, якщо би Трамп вирішив перемістити американську ядерну зброю далі на схід у Європі.
Пряма мова Венса була в ефірі Fox News. Каже: я не говорив з президентом про це питання, але я був би шокований, якби він підтримав поширення ядерки далі на схід Європи. Так само от відреагував він дійсно на слова Анджея Дуди. Але хотілося б все ж таки відреагувати також своєю чергою на Джей Ді Венса, можливо, навіть так, як це зробили на концерті симфонічного оркестру у Вашингтоні. А що там було? Там був свист, вигуки, коли віце-президент разом із дружиною зайняли свої місця. На ролику, який поширили в мережі, чути, як один із відвідувачів крикнув: «Ви вбили це місце». Така реакція була на прибуття Венса. Вона, очевидно, відображає напружений настрій, так не лише у політичних колах, ну а так само у певних таких мистецьких тусовках. Я пропоную послухати, як це було, тому що, ну, не кожен день такі історії трапляються, але цікава реакція Венса. Йому з цього всього було лише смішно.
Kill that light!
Ось така неоднозначна реакція на віце-президента США. Дійсно бачимо, що має він, звісно, як і прихильників, так і тих, хто проти його політики, ну, звісно, готовий це висловлювати. Ну і ще одна важлива новина – це, звісно, про те, як сьогодні реагує Європа. Ну а сьогодні нам видання «Вельт» дає нові подробиці. А що ж сьогодні задумали наші європейські партнери? Виявляється, радники з питань безпеки лідерів Великої Британії, Німеччини та Франції вирушили до Вашингтона із неанонсованим візитом. Про це повідомляє видання «Вельт». За інформацією, безпековий радник канцлера Німеччини Єнс Джонатан Паулер і Мануель Борон 14 березня вирушили до США. Вони, як очікується, зустрінуться в Білому домі із Майком Волцом, радником президента США Трампа із нацбезпеки. Неанонсована раніше поїздка була організована у найкоротші терміни, йдеться в матеріалі «Вельт», і відбувається на тлі незалученості Європи поки що до переговорів про припинення війни в Україні. Я ж нагадаю, що саме цього тижня представники США і України провели переговори в Саудівській Аравії, і говорили також про 30-денне припинення вогню, і так само гучно звучала тема і залученості Європи у цьому всьому процесі.
Про це говорили і в українській владі, і в Штатах раніше казали, що залученість Європи до переговорів, вона дійсно має бути пов'язана, зокрема, з санкціями, які вона запровадила проти Москви. Ну, сподіваюсь, тут не буде йти, звісно, про певне зняття санкцій, але велику роль так само відіграє Франція. Відомо стало, що французький президент Макрон зробив заяву про те, що Росія повинна прийняти американсько-українську пропозицію, яка стосується зупинки вогню на 30 днів. Ну, а так само в п'ятницю, 14 березня, Макрон розповів, що спілкувався із президентом Володимиром Зеленським. Потім навіть із британським прем'єром Кіром Стармером після прогресу, який став можливим завдяки зустрічі між США і Україною вівторок в Джидді. А тепер Росія повинна прийняти американсько-українську пропозицію про 30-денне припинення вогню. Російська агресія в Україні має припинитися, зловживання мають припинитися, затягування із заявами також, заявив французький президент. Він також зазначив, що 11 березня в Парижі відбулася зустріч, в якій взяли участь близько 40 начальників штабів армій. Французький президент анонсував, що у суботу, 15 березня, продовжить працювати над посиленням підтримки України і, звісно, міцного тривалого миру через відеоконференцію зі Стармером. А так само, очевидно, має бути зустріч із Зеленським. До речі, Володимир Зеленський також напередодні коментував свою розмову із Макроном. Звісно, ми бачимо, що Франція сьогодні стоїть на захисті України. Дуже багато ми бачимо так само слів підтримки. Ну і не лише слів, але і дій, будемо відвертими. Давайте почуємо, що сказав Зеленський, як він оцінює взагалі сьогодні переговори із Макроном.
Сьогодні ж я говорив з президентом Франції Еммануелем Макроном. Еммануель, як і завжди, чітко знає всі деталі, пропонує хороші ідеї. Ми проаналізували стан дипломатії на сьогодні, можливості, які є. Говорили про технічні аспекти контролю за тишею, про можливі наступні кроки в дипломатії та у захисті наших людей, нашої Європи. Гарантії безпеки, ситуація на землі, можливий розвиток ситуації. В усьому цьому маємо чітку підтримку Франції. Дякуємо.